Середа, 9 липня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Понад 700 ворожих цілей над небом України та наймасованіший удар по Луцьку. Цієї ночі окупанти знову тероризували українців. Запускали кинджали, іскандери та БПЛА. Більше про наслідки атаки розкаже моя колега Анастасія Шуляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, вітаю, тобі слово.
Олено, вітаю. Ввечері та вночі моніторингові чати рясніли повідомленнями про кількість шахедів над областю. Зокрема, у Кривому Розі і у Дніпрі було чутно вибухи. Обласна військова адміністрація повідомляє про збиття 17 БПЛА над областю. Від окупантів знову потерпає Нікопольщина. Агресор застосував важку артилерію та FPV-дрони. Атакували Нікополь, Покровськ, Червоногригорівську і Марганецьку громади. На щастя, травмованих немає. Цієї ночі від російських атак потерпала Волинська область. Фактично усі ворожі цілі летіли на Луцьк. Це наймасованіша атака на місто за весь час повномасштабної. В повітряному просторі Волині перебували близько 50 БПЛА та 5 ракет.
Маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає.
Ворожі БПЛА фіксували в небі над Києвом. У Броварському районі постраждали двоє людей. Жінку 44 років госпіталізували з закритим переломом грудної клітини. 41-річний чоловік отримав гостру реакцію на стрес. Загалом за ніч окупанти випустили по Україні 741 ціль, 728 дронів різних типів, із яких понад 300 – це шахеди і 13 ракет «Кинджали» та «Іскандери». Більшість цілей, а саме 718, збила наша ППО. Повідомляють, що для знищення російського залізяча застосовували наші дрони-перехоплювачі. Вночі у тимчасово окупованій Ясинуватій під Донецьком пролунали вибухи, спалахнула пожежа, яку загарбники не могли загасити аж до ранку. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, сили оборони поцілили по складу окупантів. Наразі у мене все. Ми і надалі продовжимо слідкувати за ситуацією в країні та області. Олено.
Дякую тобі, Настю. Наша кореспондентка Анастасія Шуляк розповіла про ситуацію в країні та області. На Донеччині білі янголи продовжують вивозити людей з-під обстрілів. Цього разу до них звернулися рідні покровчанина, який тривалий час не виходив на зв'язок. Правоохоронці виявили чоловіка в критичному стані на підлозі власного будинку. Поруч був лише пес. І такі історії не поодинокі. Щодня в небезпечних районах залишаються люди. Про евакуацію попри все в нашому матеріалі.
Живой?
Живий? Живий, дихає. Добре, давай.
Екіпаж білих янголів евакуюють з Покровська чоловіка після інсульту. Він 2 тижні лежав без допомоги. Весь цей час був на підлозі без їжі, води та медичної допомоги. Поруч ані рідних, ані сусідів. Лише собака, який не покинув свого господаря.
Забрали ось такого пса разом з хазяїном. У хазяїна інсульт, права нога почала гнити, він впав у себе в будинку на підлогу, і поруч не було ні сусідів, ні родичів.
Поліцейські доправили постраждалого до лікарні. Проте, попри всі зусилля медиків, врятувати його життя не вдалося. Чоловік помер у лікарні. Його собаку забрали родичі. Прифронтовий Покровськ щодня потерпає від ворожих обстрілів. Місто все більше нагадує руїни. А це вже Костянтинівка. Тут кожні 10 хвилин дрон. Вцілілих будинків все менше. Тож поліцейські евакуюють місцевих, що хочуть виїхати. Цю жінку забрали буквально з руїн її будинку.
От там за нами і в магазин.
Вночі російський удар розніс ущент всю вулицю. Ще один виклик надійшов з району, що також регулярно потрапляє під ворожі удари. На евакуацію чекала літня жінка, яка ледь пересувається.
До порога я не вийду, хлопці. Я дойду до ступені.
До дверей, до квартири. Ну, да, до ступені.
Через зруйновані дороги та постійну загрозу нових атак проїхати до помешкання жінки автівкою неможливо, тож білі янголи дістаються пішки.
Ой-ой-ой. Дуже
Пенсіонерку разом з улюбленою кішкою вивезли в безпечне місце та передали медикам гуманітарної місії «Проліска».
Я каліка нещасна.
Ну, о, пробачте, ви ж.
Сіла.
На Донеччині ситуація стає дедалі небезпечнішою, а евакуація більш складною. І волонтери, і поліціянти нагадують, у критичний момент поряд може не виявитись того, хто допоможе. Тож не слід зволікати. Своєчасний виїзд рятує життя. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Знаходилися у справжньому пеклі. Повна антисанітарія, на підлозі сміття, всюди пляшки з-під алкоголю та розбитий посуд. Таку картину побачили сусіди багатодітної родини у Кривому Розі. Одразу звернулись до соцслужби. Сім'я вже була на обліку у ювенальної превенції. Минулого тижня з дітьми все було гаразд, кажуть там, але мати, вірогідно, зірвалася та знову почала пиячити. Завдяки оперативній реакції сусідів дітей забрали до лікарні на медогляд. Щодо матері наразі складено адмінпротокол та справу передадуть до суду. Жінці загрожує позбавлення батьківських прав.
Майже 600 пожеж в екосистемах сталося цього літа на Дніпропетровщині. Вигоріло понад 700 гектарів, палали сухостій, сільськогосподарські землі та ліси. Наразі через спекотну погоду в регіоні оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Мешканців області закликають не спалювати суху траву та не кидати недопалки. В поліції нагадують, за пожежі в екосистемах передбачені штрафи або навіть кримінальна відповідальність. Наприклад, за спалювання трави можна заплатити до 21,5 тисячі гривень. А у разі серйозних пошкоджень лісових масивів це може бути штраф аж до 153 тисяч гривень або ув'язнення до 5 років. Понижені бордюри та сучасна транспортна інфраструктура у Дніпрі в межах флагманського проєкту «Рух без бар'єрів» облаштовують центральний проспект. Зараз тривають роботи по створенню першого безбар'єрного маршруту від площі Соборної через проспект Дмитра Яворницького до залізничного вокзалу. Там будуть інклюзивні зупинки, тактильна плитка і понижені тротуари. На даний момент комунальники облаштовують переїзд на перехресті проспектів Яворницького та Науки.
Роботи ведуться з сучасними технологіями, які допомагають знизити шум від вібрації від трамваїв. Роботи будуть проводитися в вихідні дні, щоб зменшити незручності для містян.
Вщент зруйнували, а тепер зліпили наново. Скандальна історія про знесення історичної афішної тумби у центрі Дніпра, яка тиждень тому обурила не лише звичайних містян, а й самого мера, отримала продовження. Нагадаємо, під час ремонтних робіт історичну конструкцію просто під нуль знесли комунальники. А після того, як отримали від міського голови на горіхи, буквально за кілька днів відбудували знову. В чому ж її цінність, намагалась дізнатися наша Анастасія Шуляк.
Розбили, а тепер ліплять наново. Серед містя Дніпра тут десятиліттями стояла легендарна афішна тумба, що нагадувала про життя у ХХ столітті. Аж доки комунальники безжально не розгромили історичну згадку. Місцеві кажуть, ті лагодили тут ливневі стоки та каналізацію і ковшом від трактору просто знесли афішну тумбу.
Ковш був повний, трактор почав рухатись заднім ходом і вивернув колесо так, що його ковш занесло прямо в цю тумбу. І все, вона розсипалась. Вони скоренько все прибрали та й поїхали.
Про те, що тумбі загрожує безславне знищення, не знав і мер Дніпра. У дописі у Фейсбуці Борис Філатов грозився знайти й покарати причетних.
Якісь дегенерати знесли афішну тумбу. Всі йдуть в несознанку. Міськводоканал, благоустрій, управління культурної спадщини, архітектура. Якщо є фото та відео, що допоможе ідентифікувати техніку та людей, що це зробили, кидайте мені в коментарі.
Не минуло і тижня, як біля знесеної під нуль тумби заворушилися.
Втім, чи має вона відтепер історичну цінність та за якими нормами її почали відновлювати? У міськраді тема тумби виявилася табуйованою. Коментувати 11 каналу цю тему, на жаль, відмовилися, а бригада комунальників поруч із руїною небагатослівна. Комунальні служби завалили тумбу, правильно?
Без поняття.
Без поняття не маєте.
Ні, не маємо поняття. Не бачили нічого, ні.
А от краєзнавець Микола Чабан запевняє, вже неозброєним оком видно, пам'ятка не така, як була.
Тумба не повторює той оригінал, який ми пам'ятаємо. Вона стала значно ширша і відрізняється від першотвору.
І раніше вона була з нахилом.
Так, у неї був трошки невеличкий нахил, і це теж їй додавало певного шарму старовини, що вона вже похилилася трошки. Тепер вона дуже рівнесенька. Ну, що ви зробите, новоділ є новоділ.
Краєзнавець каже, такі дрібні пам'ятки потрібно цінувати, бо їх у місті не так і багато, бо більше така тумба була одна.
По цьому видно, по цих дрібничках, як у нас шанується старовина. Не будемо перебільшувати це, бо призначення тумби було утилітарне, це не був якийсь витвір особливого мистецтва. Її цінність зросла в зв'язку з її віком.
Микола Чабан припускає, що міськраді потрібно було не поспішати у відновленні, а якісно дослідити фотоматеріали, аби хоча б візуально відтворити те, що було. Втім, повернення тумби повністю підтримує.
Історичну цінність вона втратила, але це якийсь маркер нашого міста. Тут була тумба, і тут вона продовжує бути.
Цегла, з якої зліпили нову тумбу, теж не з часів ХХ століття, але історична.
Майже 100% я можу сказати, що вона побудована з дореволюційної цегли, яку взяли з будинків, які розбирають старовинні будинки. І навряд чи чистили би ту цеглу стару, бо вона такими шматками розвалилася.
Містяни ж здебільшого кажуть, що раніше не приділяли цьому об'єкту особливого значення. Зараз же знають про неї більше і чекають на відновлення і тумби, і малюнків, які були на ній. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.